BMW M5 в кузові E39 2002 року. Сьогодні граємо в Канаді для нашого клієнта з України. Подивіться, яка краса. Другий рік, пробіг 120 тисяч кілометрів. Це Канада, тут все буде як в Європі, кілометри, жовті поворотники. І подивіться на цю красуню. Я був шокований, коли нам заходить завдаток на ось цю машину. Людина розуміється, каже, що мені така треба машина в колекцію, пробіг мінімальний, стан просто ідеальний, тому, хлопці, треба купувати, хочу її забирати. Щоб ви розуміли, я тільки що позвонив на Bavaria Motors, запитав, чи є можливість купити в них нові оригінальні запчастини на BMW M5. Вони сказали: "Да, Влад, кидай VIN-код, прорахуємо тобі, є така можливість". Я в шоці. Зробили Carfax. В Канаді був лише один власник з заводу цього автомобіля. Один власник. Не було ДТП, просто ідеальна тачка. Обслуговувалася по офіційному дилеру в Канаді. Це просто жесть. Подивіться, яка краса. Стан нового автомобіля. Машина запускається, їде, все з нею гаразд. Ну подивіться, яка краса. Дивимось на стан салону. Подивіться, шкіра в якому стані, куліса. Ну просто все ідеально, все нульцеве. Машина в рестайлінгу, чорна стеля. Ну це просто якийсь скарб. Сьогодні забирати цю автівочку. Дуже хочеться привезти її, доторкнутися до легенди, поремонтувати її, покататися на ній, зняти для вас офігенне відео на YouTube. Це просто буде кейс року, я рахую. Там моя М3, моя М5 там в кузові, навіть і поруч не стоїть з цією легендою. Просто кейс буде шикардосний.